Ясно, Іван Петрович.
Ну так. А то, що кулаки, ви кажете, там і це таке зосередження. Я не хочу його таким, понімаєте, ну, як це сказати, картонним героєм. Вся сила його була в правильному мишленні, в розумній революційній поведінці і зосередженості. О. Тому чим буде більше мислі, а не випечених грудини такої, понімаєте, тим буде все проще і краще і сильніше. І більше передасть його характер. Тоді вже в мене образом.
У Івана Петровича київський скульптор Андрій Німенко.
А так, щоб руками цеглину, так не дуже давно.
Втілення.
Мабуть, 2 тижні. І ще, може, 2-3 тижні будемо возитися з вами біля цього. Ви будете критикувати, а я буду
Так.
прислухувати вас і робити навпаки. <laughs>
Сьогодні Петро Запорожець. У 18-му перший на Україні пам'ятник Кобзареві. Нове по-новому, не царям, не генералам пам'ятники. Григорію Сковороді в Лохвиці, Тарасові Шевченку в Полтаві, героям революції в Ромнах. Так зрозумів на все життя ленінську монументальну пропаганду Іван Кавалерідзе. 23-й рік. Конкурс на створення пам'ятника вождю революційного пролетаріату Донбаса Сергієву Артему. Іван Кавалерідзе їде на паровозі поруч з машиністом, везе свій проект пам'ятника. Артемові треба ставити грандіоз, говорить машиніст. Робочий клас, Донецька Криворізька республіка. Ставити треба великий, там заводські труби, клубочаться дими, щоб він височив над димами. Сім оркестрів з різних шахт грали «Інтернаціонал», секретар губкому товариш Квіринг розмовляв з шахтарями. От не буває у живих людей таких гранчастих рук і ніг. Це товаришу Квіринг тому, що робили не за фотографією, а за біографією, відповів один з шахтарів. Пам'ятник в Бахмуті загинув у вітчизняну війну. Живе другий пам'ятник Артемові в Святогорську.
Іван Кавалерідзе шукав нових шляхів у скульптурі, шукав він їх і в кіно. «Злива» – перший фільм митця. Кавалерідзе приніс у кінематографію новий метод пластичного трактування кадру. Образи його фільмів вражали не тільки історичною правдивістю, а й скульптурною чіткістю, живописною виразністю. 33-й рік. Кавалерідзе працює над фільмом «Коліївщина». Збереглося кілька фотографій робочих моментів Кавалерідзе і оператор Топчій на зйомках Коліївщини. Фільм про повстання коліїв у 1768 році оспіване Шевченком в поемі «Гайдамахи». Ця монументальна кінофреска була першим українським національним епосом в кіно, героїко-романтичним полотном історії народу України. Серед перших орденоносців країни Іван Кавалерідзе. Його нагороджено було орденом Червоної зірки. Найбільш послідовно шукали власне національне вираження українського народу режисери Олександр Довженко та Іван Кавалерідзе. Обидва самі писали сценарії своїх фільмів. Кожен з цих двох талантів, близьких творчим розмахом та характером, створив фільми несхожі і з різною долею. Микола Топчій – незмінний оператор кращих кінотворів Кавалерідзе. Збереглися нечисленні, але дорогоцінні кадри Іван Кавалерідзе на зйомках фільму «Прометей».
Біля камери Микола Топчий.
Сволочи вы! Могильные черви! Хуже! Черви едят мертвых, а вы нас съедаете живыми! Солдаты, мужики, был Прометей такой, скованный цепями, на скале повис он над бездной. Могучий орел клюет ему в сердце. Нам, солдаты, наше мужицкое сердце клюет ворона, подлая, двуглавая, в войнах отечественных общипанная до пера. Тушите стерву!
Пять живым.
Бли!
Прометей, да славиться ім'я твоє, образ твій, наймення картини, що принесла творцеві твоєму хвилини радості і роки гіркоти. Були дні слави, блискучого успіху, поклоніння. Були роки тяжких випробувань. І все-таки, як каже про себе художник, Кавалерідзе щасливий, бо в його житті були Злива, Ярослав Мудрий, Артем. Сьогодні пам'ятник Артему, пам'ятник, що втілив собі труд і революцію, оновлюється. Не старіє і його творець.
Скульптура, кінематографія, драматургія. Подібно до майстрів відродження, Кавалерідзе багатогранний митець, художник-мислитель. Івану Петровичу Кавалерідзе 83 роки. Але, як говорить народна мудрість, орел і в 100 років молодий. Над фільмом працювали Андрій Німенко, Олександр Сизоненко, Яна Лінійчук, Юрко Ткаченко, Володимир Гонтар, Іван Ренков, Наталя Ільченко, Лариса Томашевська, Володимир Туровець, Олександр Кубильський.